Познайомитися ближче з кухнею країни кохання можна було у ці дні в коледжі торгівлі та готельно-ресторанного бізнесу. У межах тижня Франції там популяризували кухню цієї країни.
Це лабораторне заняття з дисципліни етнічні кухні на тему приготування страв французької кухні. Студенти спеціальності харчові технології вивчають не лише тільки французьку кухню, а й кухні багатьох країн світу, це і Європи, Середземномор'я, скандинавських країн, також країн Азії, Сполучених Штатів Америки. Ну і зазвичай студенти з великим задоволенням вивчають ці кухні, тому що, ну, як нам відомо з вами, під кожною стравою завжди лежать якісь традиції і звичаї певного конкретного народу.
Першокурсники захоплено спостерігають за процесом. Технології приготування страв демонструє викладач і студенти старших курсів.
Ми сьогодні готуємо такі страви: гратен де фенуа, жульєн з куркою та грибами під соусом бешамель та десерт блан-манже з топінгом. Я вперше готувала ці страви, проте це дуже цікаво, я дуже люблю готувати. Особливо показувати це все для студентів першого курсу. Я дуже люблю солодке, тому найбільше мені сподобався десерт.
Участь у культурному турне «Французька кухня. Поезія смаку та стилю» беруть учні дев'яносто п'ятого ліцею. Знавці французької мови відповідали на бліц-питання, знайомилися з особливостями сервірування столу. Під час майстер-класу кожен учасник міг представити власну інтерпретацію традиційного французького десерту крокембуш.
Це не перший мій досвід у приготуванні французької їжі, тому цей захід мені дуже відгукнувся, і це було дуже корисно поповнювати свої навички. Мені дуже це сподобалося.